У новому навчальному році на базі Житомирського ліцею номер чотири запрацює осередок дистанційного навчання як окремої форми здобуття освіти. За словами фахівців профільного департаменту, в першу чергу цей напрямок орієнтований на учнів, котрі фізично не можуть відвідувати навчальний заклад, зокрема перебуваючи за кордоном, та відвідувати уроки онлайн у реальному часі.
Вона організовується для учнів, які фізично не можуть відвідувати навчальний заклад, і для другої категорії учнів, для талановитих дітей, які мають індивідуальну освітню категорію, наприклад, професійно займаються спортом. І їхній графік тренувань, змагань і так далі не співпадає з відвідуванням закладу. Чотири з половиною тисячі, майже трошечки більше, які перебувають за кордоном в цьому навчальному році, вони навчалися в майже п'ятдесяти країнах світу. Найбільше по кількості таких дітей у нас навчалося в Данії, в Нідерландах, в Великій Британії, в Італії, в Іспанії і у Фінляндії, і в решті країн трошки менше. Ці діти перевантажені, вони не встигають, у них немає можливості навчатися в першу зміну, як очно або за дистанційними технологіями.
Навчання у дистанційному осередку проходитиме у двох режимах.
Синхронний режим передбачає безпосередньо онлайн-уроки, безпосереднє спілкування в, в просторі інтернету, а асинхронний режим передбачає опосередковане, таке віддалене спілкування, коли дитина у час можливий для неї учень, вільний час, може зайти на сайт закладу і працювати там, спілкуючись опосередковано в свій вільний час з вчителем.
Тобто асинхронний режим передбачає, коли вчитель записує урок і потім його через деякий час може проглянути е, учень.
Фахівці наголошують, батькам не варто боятися стосовно якості освітнього процесу.
По-перше, це готовність безпосередньо педагогів, які володіють технологіями, які добре знають контент і які мають досвід. По-друге, певні вимоги до обладнання, на якому будуть працювати педагоги.
Буде окреме приміщення. Ми де, е, готуємо основ... умови для вчителя, засоби зв'язку тягнемо окремо, щоб там був інтернет, відповідно не розсіювався.
На зараз, кажуть у департаменті освіти, вже є близько двадцяти учнів, які хочуть навчатися в дистанційному форматі.
Сьогодні є заяви до першого класу, до восьмого класу і до десятого класу. Іде спілкування з батьками і бажаючи на ці паралелі, ну зараз триває процес.
Але до двадцяти учнів вже є.
Так. Так.
Обираючи дистанційне навчання як окрему форму здобуття освіти, батьки мають забрати документи зі школи, де їхня дитина навчалась раніше, та подати документи на зарахування до ліцею номер чотири. Але батьки у будь-який момент зможуть змінити форму навчання, а разом із тим і навчальний заклад, роз'яснюють фахівці.
Протягом навчального року вони також можуть забрати документи з тієї школи і перевестись в іншу школу.
Або повернутися в свою.
Даже на повернутися, ми також говорили і давали рекомендацію, якщо дитина протягом року повернеться до вас, яка навчалася, ви її зобов'язані взяти на навчання.